У Кривому Розі вже третій рік поспіль проводять Veterans Family Games – спортивні ігри для фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів та активного залучення до спорту їхніх родин. Лише цього року у змаганнях взяли участь майже дві тисячі криворізьких ветеранів і членів їхніх сімей. Змагання охоплюють сімнадцять видів спорту, а переможці отримують матеріальне заохочення. У поточному році таких нагород було понад сімсот, а загальна сума виплат з міського бюджету перевищила два з половиною мільйона гривень. На засіданні міськвиконкому повідомили про важливі зміни в положенні щодо підтримки ветеранського спорту.
Які зміни внесли ми в положення про підтримку ветеранського спорту, про заохочення матеріальне наших переможців? Якщо по минулі роки ми лише нагороджували переможців і матеріально підтримували у розмірі п'яти тисяч гривень, то починаючи з двадцять п'ятого року отримують і за перше місце, і за друге, і за третє. Відповідно, п'ять тисяч гривень, три тисячі гривень і одна тисяча гривень.
Завдяки організаційній і фінансовій підтримці міста криворізькі ветерани активно беруть участь у всеукраїнських та міжнародних стартах. Наше місто гідно представляють команди «Нескорені» та ветеранська футбольна команда «Кривбас А М П», яка в цьому році виборола право грати у першій лізі чемпіонату України з ампфутболу «Ліга Дуже». Ще одне важливе рішення, розглянуте виконкомом, стосувалося соціальної підтримки криворіжців.
Підготовлено двадцять чотири проекти рішень. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують майже три тисячі сто криворіжців і загальна сума виплат складатиме сімнадцять і дев'ять мільйонів гривень. Якщо говорити окремо по рішенням, то це рішення, які стосуються надання матеріальної допомоги сім'ям захисників і захисниць та членам їх родин, криворіжців з чорнобильським статусом, осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, щодо виплати матеріальної допомоги на лікування та у зв'язку з скрутним матеріальним становищем. Тобто всі підготовлені проекти рішень мають соціальне спрямування і необхідні для забезпечення реалізації в місті міської програми соціальної підтримки населення.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.